Зоряний проектор Orzorz Galaxy Lite-найкращий зоряний проектор, який ми протестували, і зараз на Amazon діє знижка 38%. Занурення в космос, не виходячи з дому: чому Orzorz Galaxy Lite – це знахідка для будь-якого віку. З дитинства мене заворожували зірки. Пам'ятаю, як, лежачи на спині в літню ніч, я годинами розглядав небо, намагаючись вгадати сузір'я і мріючи про подорожі до далеких планет. Зараз, коли можливість відправитися в справжній космічний політ залишається мрією, технології дозволяють нам принести шматочок Всесвіту в свій будинок. І одним з найдоступніших і вражаючих способів це зробити є зоряний проектор. Нещодавно я захопився темою астрономії для дому і вирішив протестувати кілька моделей. І можу з упевненістю сказати, Orzorz Galaxy Lite – це справжня знахідка, особливо враховуючи поточну знижку на Amazon. Чому я вибрав Orzorz Galaxy Lite? Серед безлічі зіркових проекторів на ринку, Orzorz Galaxy Lite привернув мене своєю репутацією і, звичайно ж, ціною. Я завжди був прихильником розумних покупок, і можливість отримати високоякісний продукт за привабливою ціною – це те, що мене особливо зацікавило. В оглядах часто згадувалися деталізовані проекції і безшумна робота, що було для мене дуже важливо. Я не хотів, щоб проектор заважав сну або створював додатковий шум у кімнаті. Перші враження та вражаючі проекції. Коли я вперше увімкнув Orzorz Galaxy Lite, я був вражений. Я очікував побачити стандартні, розмиті проекції, але натомість мене зустріли яскраві, чіткі зображення сузір'їв, планет і туманностей. Кольори виявилися набагато насиченішими, ніж я міг собі уявити. У повній темряві ефект був просто приголомшливим, здавалося, що я дійсно лежу під зоряним небом. Я спробував проектувати зображення на різні поверхні, стіни, стелю, навіть на невеликий екран. І скрізь якість зображення залишалася на висоті. Особливо вразили диски із зображеннями стовпів творіння і NGC 2359, Шолом Тора. Ці проекції настільки реалістичні, що створюють відчуття дотику до космосу. Більше, ніж просто нічник, можливості і функціональність. Orzorz Galaxy Lite – це не просто нічник для дітей. Це повноцінний інструмент для створення атмосфери і занурення в світ астрономії. Я використовував його для створення розслаблюючої атмосфери, увімкнув проектор перед сном, налаштував таймер на 30 хвилин і насолоджувався спокоєм і спокоєм. Навчання дітей: показував дітям зображення сузір'їв і розповідав про планети. Це чудовий спосіб зацікавити їх астрономією.
Організації тематичних вечірок, використовував проектор для створення космічної атмосфери на вечірках з друзями. Плюси і мінуси, про які варто знати. Плюс. Висока якість проекцій, яскраві, чіткі зображення, які вражають уяву. Безшумна робота, двигун працює абсолютно тихо, не заважаючи сну і відпочинку. Простота використання, управління проектором інтуїтивно зрозуміло, навіть для дітей. Розширюваність, можливість придбання додаткових дисків із зображеннями, що дозволяє розширювати можливості проектора. Перезаряджуваність, зручно, що проектор можна використовувати без підключення до розетки. Приваблива ціна, особливо зараз, з урахуванням знижки на Amazon, це один з найдоступніших варіантів на ринку. Мінус. Якість зображення при денному світлі, як і будь-який проектор, Orzorz Galaxy Lite найкраще працює в повній темряві. При денному світлі зображення стає менш помітним. Однак, для дітей, яким потрібен нічник, це не є проблемою. Обмежений набір дисків в комплекті. У комплекті є лише кілька дисків, що може бути недостатньо для тих, хто хоче отримати максимально різноманітний досвід. На щастя, додаткові диски можна придбати окремо. Не найреалістичніший симулятор зоряного неба. Якщо ви шукаєте максимально точний симулятор зоряного неба, то вам варто звернути увагу на більш дорогі моделі, наприклад, Homestar Flux. Досвід використання та рекомендації. Після кількох тижнів використання Orzorz Galaxy Lite я можу з упевненістю сказати, що це чудовий вибір для тих, хто хоче принести шматочок космосу у свій будинок. Він простий у використанні, забезпечує вражаючі проекції та має привабливу ціну. Я рекомендую Orzorz Galaxy Lite. Батько, для створення заспокійливої атмосфери в дитячій кімнаті і навчання дітей астрономії. Студент, для створення атмосфери для навчання і відпочинку. Всім, хто любить космос, для створення унікального і незабутнього досвіду. Висновок: чи варто купувати Orzorz Galaxy Lite? Якщо ви шукаєте доступний, простий у використанні та забезпечує вражаючі проекції зоряного проектора, то Orzorz Galaxy Lite – чудовий вибір. Особливо зараз, з урахуванням знижки на Amazon, це пропозиція, яку не можна пропустити. Він ідеально підходить для створення розслаблюючої атмосфери, навчання дітей і просто для тих, хто любить космос. Не чекайте, поки знижка закінчиться, пориньте у світ зірок прямо зараз.